Літинська районна лікарня працює вже більше 100 років. На її базі є 6 відділень – дитяче, гінекологічне, пологове, неврологічне, хірургічне та терапевтичне. Всього в лікарні нараховується понад 180 ліжкомісць. Однак серед пацієнтів ходять чутки, що через медичні реформи їх кількість незабаром зменшиться. Сьогодні в терапевтичному відділенні 35 місць. Цієї кількості не вистачає вже зараз. Людям доводиться чекати по кілька днів, аби лягти на лікування. Здебільшого пацієнти відділення та всієї лікарні – це люди похилого віку. Пацієнти бідкаються, якщо кількість ліжок зменшиться до 25, то їм просто не буде де лікуватись.
Тут ще не скорочувати, тут їх додати треба, ці місця. То населення не здоровшає, хворіє більше. Це раз. От, припустимо, я 2 дні чекав, щоб попасти в лікарню, щоб капельниці поставили. Бо в селі сільське населення більше під'їжджає, бо ж нема де дітися. Треба ж, кожна людина хоче, ну, нормально прожити.
В районі сократили лікарні Багринівську, Дашківецьку, Уладівську, Дяківецьку. І сьогодні все населення концентрується в районній лікарні. І тому то ми, от я 3 дні чекав, щоб сюди лягти, і я думаю, що це неправильна політика держави.
Ми живемо в Україні, у нас достатньо всього народжено, і в нас є діти народжені, в нас є люди, громадяни України, і нам немає чого скорочувати.
А вони ще, якщо ліжка поскорочують, то тоді вже все буде.
Багато сел у нас пустує, і в нас теж немає куди хворі лікуватися. В нас немає де. Куди ми будемо їхати?
І ще хочу скорочувати.
Ніяких скорочень.
У мене, наприклад, хронічна пневмонія. Я постійно тут, постійно, я не вилазю з цієї лікарні.
Не можна. Ми заперечуємо на скорочення.
Що, куди мені тоді їхати? А дитину інваліда, куди мені діти? Мені прийдеться здавати його десь, правильно? Щоб полікуватися.
Про те, що не вистачає місць, каже й завідуюча терапевтичного відділення. Здебільшого на лікування приходять люди з сіл, а це 70% від усієї кількості хворих. Ускладнюється ситуація і через те, що в лікарні немає реанімаційного відділення. Воно будується вже понад 20 років. Влада обіцяє завершити до 2012-го. А поки важкохворі отримують необхідну допомогу в терапевтичному відділенні.
Бувають такі періоди, як осінній, зимній період, коли в нас навантаження велике, і тому у нас хворі поступають, буває, нашої реанімації нема, важкі хворі поступають в терапевтичне відділення. В зв'язку з цим палати перевантажені. І тому зачасту приходиться вже хворим таким легкої степені загострення чекати чергу ще. А так, тому що відсутнє реанімаційне відділення у нас.
В неврологічному відділенні знаходяться теж люди похилого віку. Це громадяни, які перенесли інсульт. І якщо в терапевтичному люди ще можуть чекати в черзі, то тут вони просто приречені.
Ну, у нас було відділення розглянуто на 35 ліжок, сказали, що буде на 25, 10 скорочують. Ну, не знаю, як буде, тому що хворих дуже багато. Ви побачите, як, тому що ви знаєте, що зараз практично здорових людей немає, в основному інсульти зростають.
Головний лікар районної лікарні Сергій Кобель каже, перепрофілювання медичної галузі відбудеться безболісно. Усі лікарняні ліжка та робочі місця залишаться без змін.
Хочемо, щоб з меншими Фінансовими ресурсами надати більш якісну медичну допомогу. І тому робота наша і направлена не тільки мене, а нашої районної адміністрації, перш за все, і районної ради, щоб навчитися рахувати гроші і максимум надати медичну допомогу, яка, ще раз повторяюся, наближена до кожного жителя району.
Іноді лікує і слово. Сьогодні для пацієнтів Літинської районної лікарні слова головного лікаря не що інше, як пігулка. Тому для них лишається лише сподіватися, що реформи справді відбудуться безболісно та позитивно. Світлана Пашенько, Юрій Руденко. Новини телеканал Вінниччина.